Всім привіт! Шукаєте комфортне житло для великої родини, яке можна придбати у довгу розстрочку? Сьогодні у нас на огляді саме такий варіант. Трикімнатна квартира з видом на море, на яку зараз можна оформити розтермінування до 2 років. Квартира розташована в секції 11 на 7 поверсі. Її площа 74,2 квадратних метри. Плануванням тут передбачені 3 спальні, просторі кухня та передпокій, 2 санвузли, один з яких за потреби можна перепланувати в гардеробну. У квартирі правильне планування, тобто всі приміщення ізольовані один від одного та мають свій окремий вхід. В першій найменшій кімнаті можна обладнати дитячу. В сусідній кімнаті з заскленою лоджією зробити вітальню, а в третій розмістити батьківську спальню. Поруч з кімнатами знаходиться світла кухня з відкритим балконом. Квартира дуже світла, та з вікон всіх кімнат відкривається мальовничий вид на море. Вартість цієї квартири при 100% оплаті 56 430 доларів. Її можна придбати на виплат до 24 місяців із першим внеском усього від 10%. Щоб отримати розрахунки, пишіть нам у приватні повідомлення або приходьте на консультацію. Мене звати Станіслава. Чекаємо на вас у садах Рів'єри.